Ну що, народ, куй железо, не отходя от кассы, да? Значить, я вам розказую далі. Що мені кажуть адвокати? Адвокати кажуть, що дійсно те рішення сесії не зовсім законне, як би сказати. Воно мусить бути виконане, бо то рішення сесії, то якби, от, як то називається, колективне рішення, не то, що там якийсь мер рішив, чи якийсь там чиновник, а сесія рішила. Але воно незаконне, його така ситуація виходить, щоб його скасувати, треба, щоб воно було виконане. Тоді, може, хтось, чиї інтереси воно зачепить, подавати в суд. От. Але так як всі організації відмовляються його виконувати, виходить, мені треба подавати в суд. Якщо я сам подам в суд, то сам підріжу ту гіляку, на якій живу, на якій сиджу. Тобто я ж оплачу суд, і мені ж суд, блін, заріже те рішення. От таке якесь замкнуте коло получалось на той час. На той час я поняв, що то, коротше, найобка простого дядька, плюнув на то все і перестав я ходити по тих закладах. І собі жив в тій халупці з дітиськами, як то жив, поживав і добра наживав. Але якось до мене по справах зайшов мій знайомий хороший. Такий Володимир Крутевич, сильніший краєзнавець в Кременці. От. Крутий краєзнавець в Кременці, я би так сказав. <laughs> Від слова Крутєвич, та й від того, що дійсно він знає дуже, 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 дуже багато. То таке, коротше, бездонна безодня історичних знань, місцевих історичних знань, отак би я сказав. От, може, там щось я неправильно сказав, але як вмію, так говорю. От, значить, зайшов щось по справах. Каже: "Вася, ти що, живеш ото з дітьми?" Кажу: "Да, а що?" А якось так, що він раніше не бував у мене вдома. "А можна, — каже, — зайти глянути всередині?" Та кажу: "Заходьте", кажу, там срач, знаєте, шестеро маленьких дітей. Получається так, я пробував, щоб був порядок в хаті. То або тільки те й робити, що їсти, варити, стирати і прибирати. Але вже тоді гроші не заробляються на прожиття, або працювати. Ну, я там, в мене рішення було тієї справи, яке рішення, ну, яке там воно може бути те рішення. Значить, ми завели такий порядок, він до сих пор працює. От, у нас як в армії. Хлопці дежурять, хтось по прибиранню, хтось по миттю посуди. І, значить, вечором передають наряд. Хто служив в армії, знає, про що я говорю, хто не служив, тому буде по барабану. Ну і там, коротше, вони друг друга мучать. То посуда недомита, то десь щось там пилюка валяється. Ну, раніше працювало, коли були всі хлопці вдома. Зараз хлопців мало вдома, і та система не працює зовсім. Але навіть які були, то, ну, ж самі розумієте, діти є діти. Купа дітей, коротше, в хаті срачок. Ну, він хоче зайти. Кажу, заходь там, кажу, трохи срач в хаті, ну що зроблю. Він зайшов, подивився, вискочив з хати, очі в нього, бляха-муха, як блюдця. Каже, як ти живеш в такій хаті? Вона ж валиться, кажу, я знаю. І що ти кажу? Кажу, та що? Ну, ходив, питав, знавав, от кажу, все, що добився. Він каже, знаєш що, ти не проти, якщо я до тебе приведу кореспондентку, вона моя знайома, кореспондентку місцевої районної газети. Кажу, та приводь мені що, блін, тільки кажу, попередь, щоб я трохи поприбрав в хаті, щоб срачу того не було. Ну, так і договорилися, через деякий час він дзвонить, каже, так і так, жди гостей. Ми уборочку генерально зробили, приходить він з місцевою кореспонденткою, чесно кажучи, не пам'ятаю, як її звати, хоча добре знаю, навіть її діти з моїми, по-моєму, в одному класі вчилися. Ну, то Кременець велике село, то немає нічого дивного. Ну, сюди-туди, поговорили. Вона там, як для газети, написала собі там якусь статтю. От. І, значить, написала в районці статтю. Як тільки вийшла та районна газета, вона тираж паршивенький, вона вже, до речі, по-моєму, та газета вже збанкрутіла на сьогоднішній день. А то було років 10 назад. А 10 років назад то десь 2014 рік, 2015, отако щось. О. Як піднявся хей, йошкін кот, я вам кажу. Дзвонять до нас, блін, з інших газет, з якихось журналів, з інтернету, там я не знаю, що там в інтернеті, то з каналів чи що. Одне нас перед другого. Інтерв'ю, бляха. І я, коротше, нарахував, що за той період газети про нас написало десь більше 30 штук газет. Вот. Вже за інтернет я навіть мовчу, бо і то не проконтролюєш. О. Вот. А що було далі, дивіться в слідуючому відео.